Так, ми знайшли вхід. Клас. Блін, вау. Блін, як же ж це прикольно. Марлоу, що ти сподіваєшся тут знайти?
Something big.
Щось величеньке. З цього боку. Нема фонарика в мене. Так, а куди йти? Показує стрілка. Короче, десь по слідах. Сюди чи що? Вау, круто. Нічого собі тут технології. Клас. А це безпечно? Ти впевнений в цьому, що ти хочеш залізти? Так, вимкнути радіомаяк. Це чітко. Клас. Яйця.
Oh my God.
<coughs> Господи Боже. Сюди. Обережніше. Клас. Чи може це буде заставка? Ні, ну це буде спойлером. Не буду я це цього заставку робити. Ну ж бо. Ти почекай. Блін, клас. Як же це атмосферно все. Куди йти? Я не можу спуститись. Все, прийшов. А ось і хедхолдер. Чи як він там?